І так, будемо пробувати наш рулетик, який ми готували. Так. І поріжемо. Ріжеться чудово. Дивіться. Ну, правда, ще гаряченький. Ось такий в розрізі з грибочками смакота. Привіт всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Пані Маргарита. Дякую, що заходите в гості, ставите вподобайки і підписуєтесь на мій канал. В одному з магазинів продавчиня мені порекомендувала купити такі слайси сьомги і розказала рецепт. Я приготувала цей рецепт, цю страву і хочу поділитися з вами. Так що, кому цікаво, дивіться, ось така страва з грибочками, шампіньйонами вийшла дуже-дуже смачно. Так що готуйте, не жалкуйте для себе. Живемо один раз, як в ресторані. Давайте разом приготуємо цю смачну страву із рибки сьомги і грибочками шампіньйонами. Для цієї смачненької страви нам потрібні такі продукти: грибочки, шампіньйони, дві середні цибулинки, пів лимончика, сіль, твердий сир, апельсиновий перець, майонез, приправа для риби лимонна. І головний інгредієнт – це слайс рибки сьомги. Ось я вам покажу, бачите? Такі слайси. Залишайтеся зі мною, будемо разом готувати. Я буду готувати зразу два шматки рибки, два слайси. Розстелила я їх на фользі. В першу чергу нам треба посолити рибку. Так, розмазати, розтерти ретельно, щоб була солоненька. Так, на другий бік перевернемо, посолимо. Так. Потім приправку лимонну. Хто якою користується, кому яка до вподоби приправка, готуйте собі. Готуйте собі на свій смак. Тепер перчиком апельсиновим.
Все, одну сторону ми промаринували. Тепер на іншу перевернемо. Так. Знову приправками натремо. І все, нехай з півгодинки полеже рибка і промаринується. А я тим часом на петельню підсмажу грибочки з цибулькою. Все, залишаємо десь на півгодинки. Так, в сковородочку я налила олійки. І зараз буду виложувати грибочки. Я їх порізала на слайси теж. Сам процес нарізання я не показувала, надіюсь, хазяїчки знають і розуміють, як потрібно нарізати грибочки. І все, нехай на середньому вогні смажаться до золотистого кольору. Дорізала я решту грибочків. Чи на пластинки, чи на слайси, яка вже різниця, ви зрозуміли, друзі, так, я надіюсь. Нехай смажаться. А я поки покришу цибульку. Помішую іноді, щоб випарувалася водичка. Все, майже підсмажились грибочки, виложуємо покришену цибульку. Ретельно перемішаємо. Ай, смакота, яка, грибочки завжди смачні. І на вид, і на смак. Правильно? Все, підсмажилася цибулька з грибочками. На цій стадії потрібно підсолити. Так, і поперчити. Все. Ретельно перемішуємо, майже готово. Нехай ще трішечки цибулька дойде. І зараз виложу посмажені грибочки з цибулькою на сито, щоб стік усей зайвий жир. Все, нехай стікає. Що ми робимо далі? Беремо лимоночку і видушуємо на рибку. Трошки її підкислити. Далі ми виложуємо гриби на рибку. Грибочки ще не прохололи, вони гаряченькі, немає різниці. Сухенькі такі, бачите, жир стік. От, і виходить дуже гарно. Рибка і так жирненька. Так. І змащуємо майонезом. Я з другої сторони відрізала такий уголочок, щоб тоненько змастити майонезом.
Ну, все, я думаю, достатньо. Зверху виложуємо натертий сир. Сир я взяла моцарелу сто грам і звенигородський. Головне, щоб він гарно плавився. А там дивіться на свій смак. Так, ретельненько. Грибочки покриваємо натертим сиром. По сто грам достатньо з головою. Ну, бачите, я роблю на, на два слайси. Так, все. І далі від більшого до меншого скручуємо рулетиком. Так, все, один, один рулет готовий, виложимо його у форму. Скручуємо другий рулет. Все, виложила в таку форму рулетики. Зараз буду ставити у духовку хвилин на двадцять. Так, ну що, готова наша рибка, рулетики. Простояли вони в духовці двадцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. Хай прохолоджується і буду різати, дивитися і вам показувати. Виглядає дуже смачно. Сир розплавився. Так, почекаємо, нехай трішечки прохолоне. Ну, правда, ще гаряченький. І так, візьмемо такий кусочок і попробуємо. М-м-м. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Готуйте, друзі, іноді балуйте себе. Живемо один раз. Смакота неймовірна.